Сьогодні в Квасах на Закарпатті заквасило, задощило, але дощ мені не завадив прогулятися, подивитися краєвиди. Ви знаєте, що навіть дощ і тут неймовірно красива місцина. Чуєте шум ріки? Це Чорна Тиса тече, це річка Чорна Тиса. А там в горах, високо в горах, там живуть люди. І бачите, як гори парують, просто парують гори, дихають гори. Тут люди вже копиці сіна підготували для своїх кіз, корів, корови вони також тут тримають, багато таких копиць. Ну, настільки красива місцевість, що погода не завадить навіть прогулятися і насолодитися цими краями. Му. Корова, молоко, сир, творог. Так, робимо коротенький огляд села Кваси. По дорозі я вам буду деякі показувати номери телефонів, де можна зупинитися на проживання. Так що дивіться повністю все відео, бо якщо ви хочете приїхати і замовити житло, тут ви можете знайти номера телефонів. У найкрасивішому куточку українських Карпат знаходиться село Кваси. І ось це село здавна славиться унікальними цілющими джерелами. Подібні джерела є лише у декількох місцях світу. У Франції курорт Ля Бурбуль, у Німеччині Баден-Баден і Азербайджані Нахчиван. Село Кваси знаходиться недалеко від Рахова. Воно розташоване вздовж річки Чорна Тиса і знаходиться всього за 26 кілометрів від географічного центру Європи. Тут відкрито понад 60 мінеральних джерел. Село Кваси розташоване в обіймах гір, в міжгірській долині річки Чорна Тиса. Воно оточене з півночі полонинсько-чорногорським пасмом гір з вершинами Побори 1076 метрів, Близниця 1880 метрів, Менчул 1120 метрів і з півдня Мармароським кристалічним масивом.
Тут недалеко є місцева броварня. Я сходжу на екскурсію і подивлюся, як місцеві виготовляють пиво, і вам розповім. Як з'явилася назва Ципа? А просто в каталозі виробника пивоварного обладнання бродильні чани зроблені у формі яйця. І ніби пиво народжується в цих чанах-яйцях, звідси народилася назва Ципа. Назва села походить від слова «квасна кисла вода». Так на Гуцульщині називають мінеральну воду. А в селі є мінеральні джерела, вода з яких належить до типу Арцні та Єсентуки. І про таке мінеральне джерело Буркут я вам також розповім у одному із своїх відео. А це сільське відділення Нової пошти. В селі Кваси населення в межах 2000 осіб. Таке собі невеличке село. Невід'ємним елементом гуцульської культури є ліжникарство. І ось село Кваси називають столицею виробництва ліжників. Ліжник завжди був з гуцулом протягом всього життя. І це була не тільки ковдра, це є символ добробуту та багатства. Ліжник використовувався в народній медицині і у шлюбному обряді. Дощ все більше підсилюється, тут на протязі року багато випадає опадів. Будиночки маленькі і великі, старі і нові, дорога асфальтована і маленькі вулички з болотом і калюжами.
Є такі привабливі будиночки, а є старі будиночки.
А це греко-католицька церква. Згідно з історичними довідками, цю церкву датують 1684 роком. За народними переказами, перша церква в селі була дерев'яна, з вільхи. Вона не штукатурена була, а мазана глиною. А у документах Мукачівської греко-католицької єпархії згадується церква в селі Кваси, яка закладена в 1762 році. А ця церква православна, і жителі кажуть, що вона з 2014 року є Київського патріархату. А у цьому будиночку жила і працювала народна поетеса Закарпаття Маруся Тисянська. Село Кваси знаходиться на висоті 580 метрів над рівнем моря. А над селом найвищі гори України – двотисячник Петрос і трохи далі за ним Говерла. Поруч з селом знаходиться гірськолижний курорт Драгобрат. А недалеко є найвищий на Закарпатті водоспад Труфанець, висота падіння води в якому складає 36 метрів. При самій дорозі і високо в горах стоять невеличкі охайні хатинки цього села.
Кваси оточені високими горами, які впритул підступають до річки Чорна Тиса. І люди живуть не тільки в низовині, але й високо-високо на пагорбах. І пізно ввечері можна побачити маленькі вогники високо в горах. У цій місцевості висока вологість повітря, і тому можна бачити вранці і надвечір, як імла, а іноді навіть дуже густа імла, клубочиться над горами. Це звичне явище для села Кваси. Можуть бути часті тумани та серпанки, особливо коли тепло на дворі.
Ось вона яка чорна тиса.
З нагрітої сонцем землі протягом дня випаровуються краплі води у прохолодну й без того вологу атмосферу.
А там от люди йдуть через місточок.
Бувають дні, коли туман накриває все село.
До речі, Чорна Тиса – це права притока Тиси. І вона бере свій початок в горах на висоті 1400 метрів. Я вам показувала водоспад, як з гір стікає вода і впадає в цю тису, в чорну тису. Так само багато таких водоспадів впадає в цю річку, і вона збирає всі води гірські в цій місцині і впадає з правої сторони в річку Тису.
Ось такі місточки – це єдині шляхи з'єднання лівого берега з правим берегом, сполучення цивілізації і життя у горах.
Переходять через місточок. Ось. Там внизу тече чорна тиса.
Тут, до речі, дуже класне повітря. Дуже гарно дихається. І дуже гарні краєвиди. Я, може, десь повторююся, але я в такому захваті, що мені хочеться постійно і постійно повторювати одне і те ж саме. Дуже гарно, дуже класно, суперово. А чорна тиса таке каміння має, як пороги. Такі місточки через Чорну Тису розділяють два береги села. Один берег зліва, а інший берег справа. І тече Чорна Тиса своєю історією, своїми таємницями, повно каміння великого-превеликого. Ось такий чудовий, неймовірний край. Тут зовсім по-іншому дихається, тут зовсім інша природа. Ну, тут неймовірно красиво. Якщо ви знайдете можливість для себе просто сісти і приїхати сюди, то ви не пожалкуєте, бо тут реально настільки краса, що ходиш навіть у дощ, задивляєшся, зачаровуєшся і зовсім не жалкуєш, що сюди приїхала. Ну, красиво, дуже красиво. І на березі ромашки, і подекуди дзвоники. Тут косять сіно і заготовляють на зиму для кіз, для корів. Я думаю, що не всі дні мого відпочинку буде дощ, і будуть сонячні гарні дні. І я вам ще познімаю багато красивих відео цього чудового місця. Тут уже ближче до санаторію люди виходять на прогуляночку собі, на природу. Ну, так далеко, напевно, ніхто не ходить, так як я. Я дуже багато ходжу, навіть коли дощ іде. А тут ще один місточок через річку.
А навпроти санаторію «Гірська тиса» є ресторан «Бокораш». Ось я зараз в нього зайду, щоб з'їсти щось смачненьке. Санаторій «Гірська тиса», ресторан «Бокораш», крафтова броварня «Ципа», в горах вівці, які випасаються на полонинах, екоферма «Розенталь», тобто майже всі кваси належать одному власнику Шаталову. Якщо подивитися меню у Бокораші, то вартість страв не сільська, вартість помірного міста. Деякі ціни ви самі бачите. Ось сніданок вівчаря, який складається з смажених яєць, обсмаженого сиру від сироварні «Розенталь», гострого перчику, всього 250 грам, ще трошки соусу, вартує 205 гривень. Це сніданок вівчаря. Ну, а я замовила рибну юшку з форелі. Форелі ніби було й досить, аж 3 шматочки, але смак, ніби вона зовсім варилася без солі. Ну, щось мені не зайшла ця юшка. І тут на вітрині товар одного виробника, одної системи і одного власника.
До зустрічі! Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал і не пропускайте моє відео.